Друзі, коротеньке відео із надсмачним печивом пісочним у цукровій пудрі. Перемішуємо дуже швидко борошно з маслом. Чому швиденько? Тому що м'яке масло, якщо потече, воно зробить печиво твердим. А нам потрібно крихке, тому ми беремо із холодильника масло, швидко перетираємо в крошку, додаємо трошечки розпушувача, трошки солі, я сказала, і один жовток. Починаємо збирати тісто в комок і бачимо, що жовтка недостатньо, воно ще не повністю держиться кучі. Тоді ми додамо ложечку сметани, лиш би об'єдналося тісто. Цього було достатньо, друзі, як я вам показала, такий рецепт я напишу, це одна порція, ви можете робити дві порції. Отаке дуже м'яке, еластичне, красивенне тісто в нас вийшло. Робимо з нього дві качалочки. Тоненькі бажано, печиво печеться буквально 5 хвилин, дуже швидко. Духовку включаємо на 200, і я щойно придумала такий спосіб швидко наробити нам коржичків чашечкою. Такі півмісяці вийдуть, чи подушечки, чи маленькі рожечки, якщо тоненько їх зробити. Духовка на 200, ви поняли, в мене все дуже швидко на кухні відбувається. Моментально просто. Із кухні не виходимо, бо буде швидко пектися. Все, друзі, побачили, що кінчики зазолотилися, і знімайте, щоб не перепеклося, не було таке твердюче. І далі прямо теплим висипаємо в цукрову пудру, щедро обвалюємо в цукровій пудрі. І от заварю міцного чаю із лимоном. Та й ось вам райська насолода, друзі. Все готово.